Повинно бути комфортно всім, і малечі, і людям похилого віку, і студентам.
Я медик, и для меня город мечты – это тот город, в котором каждый ответственно подходит к своему здоровью и, грубо говоря, может получить в любой момент необходимую помощь.
Мій Оріхів повинен стати як маленька Швейцарія, щоб було якомога більше діточок, бо діти – це наше майбутнє.
Це місто натхнення, це сила козацтва.
Моє улюблене місто Токмак, рідне, красиве, найщиріші люди там.
Чтобы власть работала на людей, больше делалось для города, меньше выбросов в заводах.
Мені б дуже хотілося, щоб половина нашого громадського транспорту, що перевозить зараз наше місто, воно пішло у музей як ретроекспонати.
Місто, де тебе чують.
Я з Василівського району. Це Лиса гора, це Каховське водосховище, це замок Попова. Я дуже вірю в мирне небо над Україною і скоріше повернення додому.
Мені дуже подобається це місто, але зараз тут дуже складно, дуже страшно і не знаємо, що буде завтра. Хотілося б, щоб це було, знаєте, стабільність якась, щоб була.
Я жителька Біленьківської громади. Я дуже хочу, щоб скоріше закінчилася війна, діти пішли до школи, відкрилися садочки, наша громада процвітала.
Для мене Запоріжжя майбутнього – це українське Запоріжжя, без сумніву. Водночас і промислове, і тут багато зелені, багато парків, такий собі баланс.
Як мешканець Бердянська, після деокупації бачу своє улюблене місто вільним європейським курортом, яке дає багато можливостей своїм мешканцям.
Я з міста Поліг. Звичайно, дуже хочеться повернутися. Повернутися для того, щоб місто відбудувати, для того, щоб зробити його комфортним для життя.
Для мене місто мрії – це місто щасливих людей.
Місто мрії для мене – це там, де я почуваю себе вдома та в безпеці.
Я люблю своє місто, тому що тут мій садочок, і друзі, і тато з мамою.